Всім привіт! Це канал Mega Watt. Сьогодні День Незалежності. Всіх вітаю, українців, з цим святом. І нам ця незалежність дається дуже важко. Сьогодні випуск про незалежність, але про незалежність від пального. Зараз початок ери незалежності вас, дорогі бізнесмени, від пального. Я знаю, що у кожного із вас, із нас, в кожному продуктові є затрати на логістику. І вони з кожним роком стаються більше і більше. Для тих з вас, хто не займається відмиванням грошей через дизель і шукає зекономити, ось початок того, що ви станете економити, навіть якщо у вас немає сонячних станцій і просто е- стандартна зарядка, стандартне платежі, ніяких економій, е- доставка вантажів на електриці стає в три рази дешевше, ніж на солярці. А якщо у вас є сонячні панелі, або нічний тариф, або ще свої накопичувачі, е- можна взагалі звести е- кілометр к нулю. Як ви бачите, автомобіль електричний, зроблений на електрику, нічим не відрізняється від бензинового. Ми взяли саме такий кузов, саме такий Peugeot, Citroën, Fiat, не тому, що ми їх дуже сильно любимо, а тому, що вони оцинковані. Тому що якщо взяти Volkswagen, Mercedes, то за, з такими роками машини вже позгнивали, їх треба варити. Ці машини не мають ржавчинки. І коли ви перероблюєте їх на електро, втрачається сама проблема, тому що проблема в цих машин, ви знаєте, що це трансмісія і двигуни. Ми робимо машини на базі самих доступних і самих надійних електричних, електронних і механічних вузлів. Всі машини зроблені на заводських умовах. Все, що робиться вручну нами, це просто перехідники, які являють собою не високотехнологічні і не складні е, вузли. Тому, якщо це бус треба відремонтувати, ви можете використовувати запчастини, які випускаються або для цих, цих, цих моделей, або для тих двигунів, або батарей та акумуляторів, для інверторів, для пі ді ем-модулів, для ЧДМ. Все, що ви знайдете в цій машині, воно вам знайоме, тому що воно прийшло з стандартного електромобільного світу. Це не Китай, це не комплекти, куплені в Китаї, це саме найкраще. Японія, Америка і Європа. Ми взяли саме таку модель, саме таку варіант автомобілів, тому що у них дуже велике різноманіття кузовів. Є з м'яким верхом, є евакуатори, є термобудки, є довга база, коротка база, низька, є пасажирські оригінали. Тому всі запчастини, які потрібні для ремонту кузова, ходової, гальм, системи А Б С або Airbag, все використовується оригінальне Peugeot, Citroën, Fiat.
Тому проблем з запчастин немає. Ви все, що може зламати ваш водій найом, найомний, все можна купити на, на широкому ринку. Ви від нас залежні тільки тоді, коли чекаєте, поки ми віддамо машину. Коли ви отримали свій транспортний засіб, ми вам уже не потрібні. Хоча ми даємо два роки гарантії або сто тисяч пробігу. На все, що електронне. Інвертор, мотор, пі ді ем-модуль, батарея, контактори – все має двохрічну або стотисячну гарантію. Після того, як гарантія закінчується, вам оста-, ост-, остальних чотири роки, які ця, ці вузли і батареї гарантовано прийдуть, вистачить від-, відробити цю машину ще раз і заробити на наступну. Дякую за це відео, слідкуйте за нами далі, і ми всіх обов'язково переможемо. І скоро ми не будемо платити стільки грошей за кілометр, скільки платимо зараз. Тримайтеся!